Всім привіт! Ми продовжуємо розповідати про особливості професій, яких навчатимемо в межах проєкту I T Generation. Сьогодні я розповім вам про наш технічний напрямок, а саме про такі спеціальності, як FrontEnd спеціаліст, Q A engineer, Java, JavaScript, Python та блокчейн-розробники. Тож почнемо з найпростішого. Фронтенд-спеціаліст – це верстальник і програміст в одній особі. Від нього залежить стиль і зручність веб-сайту для користувачів та його зовнішній функціонал. Отримуючи цю спеціальність, ви навчитесь розробляти макет сайту чи програму, налаштувати серверну частину, створювати і налаштовувати інтерфейс користувача, додаючи скрипти, які роблять зовнішній вигляд вашого продукту більш динамічним. Q A engineer, або простіше кажучи, тестувальник. Він займається пошуком в програмному коді недоліків та повідомляє про це розробникам. Основне завдання такого фахівця – забезпечення якості програмного продукту. Якщо ви обираєте цей напрям навчання, то зможете писати тест-кейси, тестувати функціонал, виявляти проблемні місця продукту. Без тестувальника не обходиться жодна ай ті-компанія. Java-розробник – перспективна спеціальність, адже мова Java впевнено тримається в лідерах за популярністю. Її простота відмінно поєднується з можливістю реалізувати складні архітектурні рішення. Опанувавши професію Java-розробника, ви зможете створювати великі та складні системи, ігри, програмне забезпечення та мобільні додатки. JavaScript-розробник. Мову програмування JavaScript вигадали для того, щоб створювати інтерактивні сайти, поставити лайк, завантажити новий пост. Для цього потрібний JavaScript. Сьогодні це одна з найпопулярніших і затребуваних мов програмування, тому вона стане в нагоді майже кожному веб-розробнику. Python-розробник. Проста у вивченні, потужна та зручна у використанні – усе це про Python. Ця мова використовувалась для написання софта практично для будь-яких цілей. Вона відмінна як у веб-розробці, так і у серверній частині веб-додатків і є майже незамінною в сучасних галузях ай ті. Окрім програмного забезпечення та сайтів, ви зможете використовувати її у програмуванні контролерів, смарт-технологій та для аналізу великих даних, де вона виправдано вважається найкращою мовою. Блокчейн-розробник – це спеціаліст, який створює різні продукти за допомогою технології блокчейн. Ця сфера є новою і тільки набирає обертів та відчуває потребу у фахівцях. Зараз технологія переважно застосовується в криптовалютах, але може бути задіяна практично в будь-якій галузі, де потрібне надійне зберігання даних. Вибравши для себе шлях розробника блокчейну, можна бути впевненим у затребуваності своєї професії надалі. Дякую за увагу! Сподіваюся, що ця інформація була корисною та допоможе вам знайти своє місце в ай ті, швидко опанувавши нову професію. Всі деталі щодо проєкту I T Generation ви можете знайти на нашому сайті. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Успішного вам навчання! I T Generation – твій шанс на велике майбутнє!